Ну і наразі наша традиційна рубрика про життя наших військових, які, попри складнощі і роботи, і взагалі життя там на передовій, продовжують і піднімати настрій, і надихати, і смішити. Про це далі наша підбірка.
Угу.
Зі сходом сонця наші захисники готуються відправляти гарячі привітання з новим і, сподіваємось, останнім днем для ворогів.
Як гарно виходить огняне, тепленьке, українське сонечко. І ми, в свою чергу, крепко загрузилися, щоб дати поснідати цієї трьохкольорової чепухи. Даже насипом прийшлось накидати, щоб побільше їх підгодувати. Ящики вже не влазили, прийшлось насипом кинути. Но зато по максималочки загрузилися. І зараз будемо вогник-вогник, жарко-жарко. Гарного дня і тихого вечора. Віримо в З С У.
Надійне спорядження неодноразово рятує воїнів від ворожих куль.
Що це? Ну, колеги, от. <laughs> Е, Люди народжуються в сорочці, а ці люди народжуються в просто кукурудза народжується в плитоноці, бронежилеті. Осколок прийшов, простив йому, але живих тіл не задіто, кукурудза сміється і каже, що?
Котик не вб'єш, слава Україні!
Героям слава. Та й таке.
Фронтові коти такі ж незламні, як і наші воїни. Попри поранення, продовжують підтримувати наших захисників.
Бачите, яка киця гарненька. Тільки трошки поранився. Міномет прилетів, сто двадцята міна ворожа, і киця поранила, але киця вижила. І далі радує хатинців своєю присутністю і щирою діяльністю.